Всім привіт! Дуже рада вас знову бачити на моєму каналі. А для тих, хто зі мною давно, я нарешті повертаюся до зйомок своїх відео. А для тих, хто тільки доєднався, мене все ще звати Світлана, і сьогодні у нас з вами грандіозна розпаковка посилок з AliExpress. У мене тут ціла купа посилочок, які ми будемо розпаковувати разом з вами. Деякі я вже розпакувала без вас, наприклад, петличка. Вона виглядала ось так. Це на мікрофоні було. Я, якщо знайду, позалишаю вам посилання. Якщо вам щось сподобається, то, можливо, замовити також. А наступне це ось ця гірлянда, яку ви можете бачити. Я її замовила, вона, до речі, на батарейках. Замовила дві штуки. Спочатку одну замовила, потім іншу. Дуже сподобалось, як вони виглядають в інтер'єрі. Ну і що саме головне, це вони, звичайно, на батарейках в умовах виключення світла. Саме те. І ще одна посилка, яку я відпакувала без вас, це ось такі туфельки, черевички, босоножки, називайте як хочете. Вони коштували десь на гривні 313-315, недорого. І там ще на Алім, можливо, і зараз є, були купони, і я обміняла, то вони вийшли трошки дешевше. А так вони коштували, по-моєму, 500 гривень. Я думаю, це не важливо. Я озброюсь. Не знаю, чи можна показувати чи ні у відео, але у мене ножик щось пристало. Зараз хвилинку технічної перерви. Опа, відстало. Так, я навіть не знаю, що почати. Посилок доволі багато. Я зробила таку маленьку паузу, і я думаю, багато із вас творчих людей це зрозуміють, коли хочеш чимось займатись, починаєш цим займатись, і в певний час приходить до тебе якась пауза, коли тобі не хочеться нічого робити. І нарешті в мене дійшли руки просто, і я повертаюсь до вас і сподіваюся, що це була перша і остання така довга пауза. Так, давайте починати. Давайте почнемо з цієї посилочки. Я не знаю, що тут. Напевно, як і ви. Я замовляла посилок дуже багато на різні теми. Скажу зразу. Як думаєте, що тут? Що тут? Я також не знаю. <laughs> Так, давайте розкривати разом. Так, беремо. Я сподіваюся, там нічого не поріжу. Опа. Це дзеркалко. До речі, <laughs> зараз буде дуже... Воно не відкривається. Зараз не панікуємо. Тут така штучка, думаю, видно. Ну, туди треба підлізти, можливо, якби не мої нігтики, то я б змогла. Щас. Я сподіваюся, що я там нічого не поцарапаю. Опа! Підділи. І... Ха! А в принципі, це дуже добре, що вони захистили скло. О, мене видно. Так, вони захистили тут плівочкою і тут. Зараз будемо здирати разом. Так, ну, почнемо з цієї, бо вона вже почала злазити. О! <laughs> І не знаю, як вам, а я кайфую. <gasps> Тут царапинка. Я, по-моєму, порізала. Ну, нічого. Я думаю, це не смертельно. <laughs> Все рівно я буду ним користуватись. От цікаво, як зняти оці плівочки, бо тут навіть немає за що зацепитись. <laughs> Мені так шкода. Я порізала. Щось трошки повернулась камера, зачекайте. Я зараз спробую зняти їх за кадром і до вас зараз повернусь. Зачекайте. Так, я вирішила не знімати їх без вас, не залишати вас цієї можливості насолодитися. І поїхали, тянем. Опа! І цю так само. Опа, опа. <laughs> Видно. До речі, як вам? Звичайно, дуже прикро, що я його тут порізала. Можливо, вам і не буде видно, але в реальному часі, <laughs> в реальності це видно, дуже помітно. Поверхня також зеркальна, таке саме, як і зеркало. До речі, дуже Дуже гарне. Це для сумочки. Я думаю, ви зрозуміли. Дуже багато часу приділила зеркалку, але, в принципі, воно мені подобається. Виглядає досить гарно. Ставлю 10 із 10. Переходимо до іншої посилочки. Я не розумію, чому у мене починає тухнути телефон. Раніше, до речі, такого не було. Мені вже ж страшно їх відкривати. Я сподіваюся, я зараз тут нічого не поріжу. Так, це у мене наклейки, наскільки я пам'ятаю, тут більш нічого немає. Ось такі. Щось написано на китайському, якісь іерогліфи. Сподіваюсь, до речі, мене нормально чути. У. Так, відкриваємо. Знову тохнеш. Не тухне. Так. Па. Щось воно не хоче фокусуватись. У. Так, опа, відкрили. Ви перші дивіться, що там? Щось гарне? Мені нічого не видно, вам щось видно? Зараз. О, які вони гарненькі. Вони тут різні. Повторюються, до речі. О, які вони гарнюсі, подивіться. Їх декілька штучок одинакових. Хто знає, чому починає тухнути телефон, коли я знімаю відео. Ладно, пишіть в коментарях. Мені дуже цікаво, до речі, почути вашу думку, чому воно тухне. Не знаю, вам видно. До речі, на обличчі фокусується, а на наклеєчці не видно. Ладно, я вам ставлю фото. Тут є такі штучки, птички. Я не знаю, навіщо я такі замовила. Саме такі, тут є ще квіточки. Я вам потім вставлю фото. Сподіваюсь, вас не дратує те, що постійно чіпаю телефон, бо мене починає. Так, я вам сфотографую, як вони виглядають. В принципі, я не пам'ятаю цін, зразу говорю. Я пам'ятаю лише на оці сандалі, бо я їх останні отримала. Боже, де упаковка? Я їх останні отримала. В принципі, мені подобаються дані наклеїчки. Я останнім часом почала вести блокнотик. Господи, що ти тухнеш. Я почала вести блокнотик, записувати свої думки. Звичайно, я роблю це не кожного дня. У мене не настільки цікаве життя, але дані наклеїчки, я думаю, підійдуть дуже навіть нічого так. Далі Отака посилочка. Цікаво, цікаво. <laughs> Мені страшно вже різати. Сподіваюсь, я там нічого не заміну. Ви бачите, що там? Бачите? Якісь перли. Я знаю, що це. Я її чекала найбільше, розумієте? Я вам ще зараз покажу такий скарб, такий скарб. Ви просто не розумієте, це просто... Так, по-перше, так, ми подаємо, дивимось. Тут є ось така штучка. Штучка. Отака штучка. І саме головне, це шедевр, це просто, ви зараз побачите, я сподіваюся, що вона в реальності така сама, як на фото була. Я дивилась відгуки, і мені було дуже страшно її замовляти. Так, почнемо з самого такого. У нас є перли. Ні, це не намисто, це ручка. І це також ручка. Так, я буду тягнути до останнього інтригу. Це також ручка. Я вам зараз покажу, що це таке. Це має бути ідеально. Подивіться, яка вона гарна. Я не вірю. Зараз, господи, хто так запаковує? Подивіться. Це просто класно. Ну, тут всередині пусто, бо я нічого ще туди не поклала. Ну, зразу кажу, що це, ну, просто буде виглядати естетично. Сюди, в принципі, нічого не влізе. Я думаю, можливо, якісь маленькі, і то, напевно, воно сюди не влізе. Це, ну, ви розумієте. Це просто, щоб було гарно. Так, це для фото, так, це для інстаграму. Зараз я прикріплю ручки і я просто вражена, чесно. Я дуже переживала, я боялась, що воно прийде, що попало. Я просто... <laughs> Зараз прикріпимо.
Це просто мільйон із 10. Мільйон, це просто воно буде, типу, так, ну, звичайно, не з моїми. Я, напевно, буду ось так носити, як звичайну сумочку. Можливо, щось придумаю. В будь-якому випадку мені дуже подобається. Це, напевно, найкраща моя покупка за останні роки. Фух, я перепрошую. Я забула, що в мене тут петличка висить. Так, поїхали далі. Наступна моя посилочка. Безжально шик. Хо. Що там? О, це знову наклеїчки. І, до речі, нам поклали подаруночок. Нам поклали подаруночок. І зараз буду показувати. Сонечко розвертається, мені починає світити на обличчя. Так. До речі, це ще не всі посилки. Багато чого їде ще не проїхало, ще не доїхало. Воно, напевно, ще навіть не в Україні. Так. Подаруночок, звичайно, на такий собі, але, в принципі, прикольний. Мені, до речі, подобається цей космонавтик. Космонавтик класний і щось на англійському. Щось, напевно, дуже цікаве. Щось... Ой, господи, зараз. Якось так треба було прикрити. І саме головне. Вони мають бути естетичні. Ну, звичайно, ось це не переплюнути, але все рівно. Так. Вони мають бути дуже гарні. Я вам, звичайно, спробую сфотографувати окремо, щоб ви побачили. Зараз я трошки пересяду. Так, я сподіваюся, мені в обличчя більше не буде світити сонечко, поки воно знову не розвернеться далі.
З цього моменту в мене, на жаль, перестало записувати звук, але я це зрозумію тільки згодом, коли на екрані телефону з'явиться повідомлення, що мій телефон розряджений до 5% і запис звуку припинено. А зараз я пропоную просто насолодитись розпакуванням посилок далі.
I can tell
Я до вас повертаюсь, бо в мене, виявляється, розрядився телефон до 5%. І оця штучка не підтримується, коли мій телефон розряджений. Уявляєте? Я вже хочу дознімати відео, так як тут залишилось буквально 4 посилки, і я сподіваюся, що мене чути. І я ще сподіваюся на те, що мені сонце все-таки перестане світити, а я пересідати не хочу і сподіваюся, що ви мене чуєте. Бо телефон, щоб зарядити, треба зупинятись, а я не хочу. Я вже хочу розпакувати свої посилки і нарешті ними насолоджуватись. Ми зупинились на ось такому серденьку. Сподіваюсь, ви його побачили. Я вам фото тут десь вставлю. Я ще почала зависати. Круто. Наступна посилка – це гаманець. Гаманець. Так, випадає це все, мені нічого не потрібно. Зараз повиймаю. Гаманець. В принципі, я вам скажу, що за свої кошти, в принципі, нормально. Так, тут стирчать нитки. Тут є дирка. Я не знаю, так потрібно, не потрібно, але, в принципі, нормально. Декілька, ось сюди можна буде кофтиночки складати, сюди готівочку, сюди карточки, сюди паспорт, щоб я бачила, як я раніше виглядала. Так, поки мій телефон не розрядився, ми поїхали далі. Далі у мене ось така штучка, дручка, штучка, дручка. Я дуже сподіваюся на те, що я встигну дознімати. Боже, я порізала зеркальце, і мені тепер дуже страшно їх підпаковувати. Я навіть не розумію, що це таке. Взагалі це схоже на подушку. Але це не подушка. <laughs> Це сумка.
Я вже забула, що я замовила, а як я зрозуміла, що це сумка, бо по розміру, здається, залишилась в мене тут тільки сумка із того, що вже проїхало. Я так трошки підглядаю одним глазом, одним оком, що до мене там приїжджає. Мені все-таки цікаво. <laughs> Так. І... Та-дам! Ой, отак. <laughs> Та-дам! Я, до речі, чомусь думала, що вона буде виглядати по-другому трошки. Такі ручки. Така сумочка. Інкогніто. Так. Всередині у нас підкладка темна, нитки стирчать. І ось така магнітна кліпсочка. Тут помер китайський робочий, напевно. В принципі, я думаю, якщо воно вивоняється, так само, як і мої шльопанці, то вона буде прикольна. Це, типу, ходити на пляжик. Така сумочка прикольна, до речі. До речі, тут вона не пахне, а всередині пахне. Таке враження, що туди хтось пернув. <laughs> Так, наступна посилка. Що мені так страшно їх відкривати. Давайте я краще, напевно, розірву. О, ще одна посилка за 4 гривні, до речі. Це навушники. І вони також коштують 4 гривні, так само, як і полотенечко. Боже, я обожнюю пупирочку, просто, просто я її луськала, білуськала. В кого є пупирка, <laughs> присилайте мені пупирку і буду сидіти і так луськати і відволікатися від своєї роботи з людьми, розслаблятися і кайфувати. Так, поїхали далі. Ось такі навушники. Вони також коштували 4 гривні. Це все AliExpress. Зарядне. Самі навушнички. Я вам напишу тут десь свої враження від цих навушничків. Я сподіваюся, що вони мене не підведуть. Виглядають ось так. Білесенькі, мінімалістичні, все, як я обожнюю. Поїхали далі, поки нічого не розриваю. Ні, я буду розривати, напевно. Я буду просто розривати. Це просто Це просто, просто, просто. Ну що це, що це? Давайте ви побачите першими, що це таке. Зараз. Сережки, боже, це сережки. Я їх замовляла під оцю красу, до речі. Тут перли і тут перли. Ось такі перлики. Зараз, зараз, зараз я спіймаю, де вам буде видно. Ось такі перлики. Тут ще є заглушки. Так, сфоткаю ближче, вставлю десь тут. І поїхали далі, поки в мене не розрядився телефон, і поки сонце мене не засліпило остаточно. І у нас на сьогодні остання посилочка, і ви нарешті від мене відпочинете і будете очікувати наступне відео. Так, у мене сьогодні не день, у мене сьогодні я не знаю що. Це просто якийсь дурдом. Остання посилка. Я її розриваю. І це щось срібне, гарнюсіньке на сонечку. Я сяду так. Не видно? Це щось гарне. Я зрозуміла, що це. Це косметичка, яку я давно чекала. Випадає. Як вона відблискує, боже. Це, ви знаєте, я, напевно, сорока. Все, що блистить, все, що срібне, я буду брати. У мене тут сережки з сріблом. У мене тут срібло, тут срібне, тут срібне. Я, до речі, не розповіла, я проколола собі вухо. Тут змійка, і вона також срібна. Ну, вона не срібна, вона титановий сплав. Я не пам'ятаю. Не срібло точно. Зато тут нічого не пахне. <laughs> Так, у нас така. І це була остання посилка на сьогодні. До мене ще прямують, якщо я не помиляюсь, штук 6 точно. Буду відкривати разом з вами. Я все ж таки чекаю, що мені хтось напише, чому в мене тухне телефон, коли я знімаю відео. Можливо, хтось трошки розумніший, ніж я. І я на це сподіваюся, звичайно.
Я дуже була рада вас бачити. Ми з вами розпакували доволі достатньо посилок, я вважаю. І я сподіваюся, що наступне відео вийде через тиждень після даного. Я хочу вам подякувати ще раз, що ви зайшли на дане відео. Всіх люблю, цілую, до побачення!